Триває подання заявок на одноразову грошову виплату шість з половиною тисяч гривень у межах програми «Зимова підтримка». На ці гроші можна придбати теплі речі, взуття та медикаменти. Оплата при цьому здійснюється лише безготівковим способом. Нарахування цієї суми передбачено на дітей, над якими встановлено опіку або піклування, також діти з категорії В П О та з малозабезпечених родин, а також на дітей, яких виховують у будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, деякі категорії пенсіонерів та людей з інвалідністю.
Одинокі пенсіонери, які до пенсії отримують надбавку на догляд, і розмір їх пенсійної виплати не досягає чотирьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогодні це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
Подати заявку можна до вісімнадцятого грудня через додаток «Дія» або шляхом подання паперової заяви у будь-яке відділення пенсійного фонду. Виплата «Зимова підтримка» не враховується при обчисленні сукупного доходу для нарахування субсидій на комунальні послуги.
За підрахунками Міністерства соціальної політики, приблизно шістсот шістдесят тисяч громадян України можуть скористатися даною підтримкою. На Черкащині це близько двадцяти тисяч осіб, із них тисяча триста тридцять вісім дітей, які перебувають під опікою чи піклуванням, двісті двадцять шість дітей, які проживають в прийомних сім'ях, і близько десяти тисяч, які проживають в малозабезпечених сім'ях.